Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про переможну серію київського «Динамо» і чи дійсно прихід Олександра Шовковського змінив команду. Поглянемо до Англії, там Віталій Миколенко і його Евертон ведуть боротьбу за виживання і можуть зробити сюрприз для Олександра Зінченка, якщо зупинять Ман Сіті. Ну а в Іспанії Віктор Циганков продовжує феєрити у складі Жирони, але цього вікенду на його команду чекає надзвичайно складний суперник. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Не забувайте поставити вподобайку, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Ну а наші партнери Фавбет, Фавбет, підтримуємо український футбол. Також не забувайте допомагати нашим Збройним силам. Ви зараз бачите в куті екрану ку ар-код. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших Б П Л А. Тож обов'язково долучайтесь і разом наближаємо нашу перемогу. Олександр Шовковський приніс «Динамо» перемоги. Виконуючи обов'язки головного тренера, готує киян до ще одного поєдинку. На «Динамо» чекає матч проти Чорноморця. Три перемоги поспіль. «Динамо» завдяки успіхам останніх турів збільшило свою перевагу над Олександрією. І втрата четвертого місця киянам більше не загрожує. А ось вгорі все досі так само складно. Зоря тримає переможний темп і не дає скоротити п'ятиочкове відставання. А Дніпро один і Шахтар для динамівців виглядають абсолютно недосяжними. З одного боку, якщо дивитись лише на результати, то здається, що ось нарешті команда побігла і з'явився ефект. Але насправді в ігровому плані у команди Луческу Шовковського проблем менше не стало. І за ці два тижні футболісти не навчились швидше рухатись полем і не навчились краще шукати вільні зони чи комбінувати з просуванням м'яча. Однак вони змогли ефективніше використовувати свої моменти. В певних епізодах Олександр Шовковський додав своїй команді спокою. І навіть у складній ситуації, наприклад, в матчі проти Ворскли, кияни все одно зберігали спокій і здобули перемогу. В останньому матчі проти Кривбаса успіх киянам приніс гол Попова, який вийшов у старті вперше за останні три тури. До цього Попов зіграв одинадцять хвилин проти Металіста і встиг привести м'яч у власні ворота. Спочатку не влучив по м'ячу, потім втратив рівновагу і дозволив харків'янам забити. В такій ситуації хто, як не Олександр Шовковський, має знайти потрібні слова для Дениса Попова, адже сам був у подібній ситуації. Згадайте поєдинок дев'яносто дев'ятого року проти Словенії.
Матч проти Чорноморця матиме особливий підтекст для форварда киян Владислава Ваната. Зараз двадцятиоднорічний нападник є головною ударною силою команди. На рахунку Ваната десять голів у чемпіонаті. Але перші серйозні кроки у дорослому футболі Ванат робив саме в Чорноморці. Ще минулого сезону форвард грав в одеському клубі на правах оренди. А вже через рік Ванат – основний нападник «Динамо» із двозначною кількістю голів. Пограв за Чорноморець також Андрієвський, а Бущан і Кабаєв взагалі уродженці Одеси і пройшли в юні роки структуру цієї команди, тож дуже багато цікавих ліній у цьому матчі. Саме вчасно повернувся до основи Кабаєв, який напрочуд вдало вийшов на другий тайм з «Металістом» і відзначився асистом, першим у складі «Динамо». Після цього і проти Ворскли, і проти Кривбаса Кабаєв грав із перших хвилин. Чорноморець після зимової паузи демонструє доволі змістовний футбол. Одесити можуть поділити цей сезон на до та після, бо до зимової перерви Чорноморець програв вісім із п'ятнадцяти матчів, а у двадцять третьому році у команди Григорчука тільки три поразки в десяти турах У П Л. Запалює навесні Данил Алефіренко, на рахунку якого вісім голів у дев'яти матчах за Чорноморець. Останній формально домашній матч «Динамо» провело з одеситами ще у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять. Тоді команда Олександра Хацкевича перемогла Чорноморець два нуль. В складі «Динамо» забивали гравці, яких вже немає в команді. З пенальті рахунок у першому таймі відкрив Віктор Циганков, а по перерві теж з пенальті забивав Артем Бєсєдін. Роман Григорчук у своїй тренерській кар'єрі провів десять матчів проти «Динамо», а виграв лише один. Статистика явно не на боці Чорноморця. Челсі здобув довгоочікувану перемогу. Тепер команда Михайла Мудрика спробує закріпити вдалий результат вже у матчі проти Ноттінгема. Це нарешті сталося. Челсі воскрес. Сині здобули перемогу першу із одинадцятого березня. Шість турів, саме стільки тривала смуга невдач лондонців. Чи стане ця перемога поштовхом для менш болісного завершення кризового сезону? Під час матчу проти Борнмута фани Челсі скандували «Ми залишаємось!». Усправді, чим не досягнення для команди, яка закупилась новими футболістами на шістсот мільйонів євро за чотири тури до кінця чемпіонату, гарантувати собі виживання. Челсі переміг Борнмут три один і залишився одинадцятим. Виліт до чемпіоншипу більше не загрожує і можна видихати. Ви лише вдумайтесь, наскільки історичним був матч проти Борнмута. Челсі виграв, Жао Фелікс забив, Мудрик вийшов у стартовому складі. Українець провів на полі шістдесят три хвилини, а за відчуттями навіть не виходив із роздягальні. Ще один стабільно слабкий матч від стомільйонного новачка. За даними порталу WhoScored, Мудрик і Чілвел стали найгіршими у складі Челсі. В обох оцінка шість і один. Якщо говорити більш детально, то статистика Мудрика в матчі проти Борнмута абсолютно відповідає статусу найгіршого гравця матчу. Нуль ударів, нуль створених моментів, нуль ключових передач.
Компенсувати відсутність розуміння гри Мудрик намагався індивідуальними діями. П'ять спроб дриблінгу з ефективністю шістдесят відсотків. Українцю все ще дуже важко в Англії. Загалом Челсі лише вчетверте в сезоні забив три м'ячі в одному матчі. В А П Л у синіх тридцять чотири голи в тридцяти чотирьох поєдинках. Для порівняння, Ерлінг Голланд сам забив тридцять п'ять м'ячів і провів на два матчі менше. Для Френка Лампарда перемога над Борнмутом стала першою за останні шістнадцять поєдинків тренерської кар'єри. Ще до Челсі Лампс мав десятиматчеву серію без перемог з Евертоном. Наступний суперник Челсі Ноттінгем теж виграв свій останній матч. Новачок А П Л переміг Саутгемптон і вирвався із зони вильоту. Ноттінгем виграв чотири три та піднявся на шістнадцяте місце. В останніх трьох турах поспіль відзначався голами зимовий новачок команди Даніло і одразу став четвертим бомбардиром Ноттінгема. Ноттінгем абсолютно домашня команда, із восьми перемог у чемпіонаті сім було здобуто вдома, а проти Челсі доведеться зіграти на Стемфорді. Евертон перебуває в режимі боротьби за виживання. На Віталія Миколенка чекає матч проти Ман-Сіті. Чи зробить один українець в А П Л подарунок іншому? В Англії починається найцікавіший період сезону. Останні тури і боротьба за виживання в А П Л просто пекельні. Іриски вже встигли всіх шокувати. Евертон на виїзді розбив Брайтон п'ять один. Це той Брайтон Роберто Де Дзербі, який веде боротьбу з Тоттенхемом, Ліверпулем і ем ю за Лігу чемпіонів. Останні п'ять голів в А П Л Евертон забивав на старті сезону двадцять двадцять один. Тоді іриски розгромили Вестбромвіч п'ять два. Одним із героїв матчу проти Брайтона став старий знайомий Шона Дайча ще по Бернлі Двайт Макніл, який забив двічі. Саме Макніл зараз є найкращим бомбардиром Евертона із сімома голами у лізі. Пішли вгору справи у Віталія Миколенка. Українець останні п'ять турів виходив у стартовому складі, але також значний ігровий час. Українця можна пов'язати з відсутністю Бена Годфрі, який по ходу сезону заміняв Миколенка у старті. Попереду в Евертона три вирішальні битви в сезоні. Цікаво, на кого у головних поєдинках за життя зробить ставку Шон Дайч. Перемога над Брайтоном дозволила Евертону вискочити із зони вильоту. Після тридцяти п'яти турів команда Дайча перебуває на сімнадцятому місці і має тридцять два очки. У Лестера та Лідса, які в зоні вильоту, по тридцять. На Евертон чекає матч проти Ман-Сіті, для якого теж кожен поєдинок – це фінал сезону. Містяни ведуть боротьбу за чемпіонство і хоч мають за втраченими балами чотири пункти переваги над Арсеналом, все ж ризикувати собі дозволити не можуть. Окрім чемпіонату, у Манчестера також півфінали Ліги чемпіонів і фінал Кубка Англії. Ман-Сіті цього сезону прагне здобути класичний требл – чемпіонат, кубок і Ліга чемпіонів. Маючи у своєму складі Ерлінга Голланда і Кевіна Де Брейна, Гвардіола може претендувати На перемогу у будь-якому турнірі планети. Лише в А П Л Голланд має тридцять п'ять голів і сім асистів. У Де Брейне сім голів і вісімнадцять результативних передач. Просто вдумайтесь у ці цифри. На двох лідери Ман-Сіті створили шістдесят три голи. Це майже вдвічі більше, ніж увесь Челсі. У матчі першого кола Евертон зміг зупинити синій Манчестер. На гол Голланда відповів Грей. Мерсисайдцям відверто пощастило здобути нічию лише з одного удару в площину воріт. Але чи пощастить Евертону і на цей раз? Казка Жирони триває. Каталонці із мріями про єврокубки їдуть до країни басків. На Віктора Циганкова чекає поєдинок проти Реала Сосьєдад. Жирона не збирається зупинятися. Вперше в сезоні команда Мічела виграла три тури поспіль. Каталонці перемогли Реал, Севілью і в останньому матчі розібралися із Майоркою. Жирона обійшла в таблиці Атлетик Більбао і зараз займає сьоме місце. До речі, Мічел має подякувати Карло Анчелотті за перемогу Реала в Кубку, бо завдяки цьому сьоме місце Ла Ліги стає єврокубковим і надасть можливість потрапити до Ліги конференцій. Але попереду у Жирони серйозна боротьба проти Атлетика, Райо, Осасуни і Севільї. Всі ці команди на відстані лише трьох очок. Відмінний матч проти Майорки видав Віктор Циганков. Українцю не вдалося відзначитись безпосередньо результативною дією, але півзахисник взяв участь в обох гольових атаках команди. дванадцять турів поспіль Циганков виходить у стартовому складі, і Віктор вже став одним із ключових футболістів Жирони. Проти Майорки Циганков сам не бив по воротах, але підігравав партнерам. Віктор віддав дві ключові передачі. Це найкращий показник у команді. Також Циганков здійснив найбільше пасів без урахування захисників. Три перехоплення і два вдалі відбирання м'яча. Циганков знову успішно працював і на оборону. Не зупинити також Таті Кастеяноса. Аргентинець забиває вже чотири матчі поспіль. В останніх поєдинках проти Ельче, Реала, Севільї і Майорки нападник забив сім м'ячів. До кінця чемпіонату ще п'ять турів, а Жирона вже майже побила власний рекорд за набраними балами у Ла Лізі. Найкращим досягненням каталонців був сезон сімнадцять вісімнадцять. Тоді Жирона фінішувала десятою і здобула п'ятдесят одне очко. На даний момент у каталонців вже сорок сім балів. Але при цьому Мічел залишається максимально обережним щодо прогнозів і завдань для своєї команди на цей сезон. І говорить про те, що єврокубки – це не основна мета Жирони.
Ми йдемо від матчу до матчу і наразі думаємо лише про наступного суперника. Про єврокубки говорити рано. Ми хочемо фінішувати якомога вище. Потрібно думати про наступну гру. Далі у нас дуже складні суперники. Єврокубки не є нашою метою.
Давайте подивимось на наступних суперників Жирони. Найближчий матч проти Реала Сосьєдад на виїзді, потім домашній поєдинок з Вільяреалом, який намагається потрапити до Ліги чемпіонів. Виїзд проти Сельти, прямий конкурент за єврокубки Бетіс. І в останньому турі гра проти Осасуни, яка теж зберігає шанси на єврокубки. Дійсно, календар дуже складний. Жирона зіграє проти Реала Сосьєдад, який минулого туру здобув велику перемогу над мадридським Реалом. Іманол Алгуасіл зібрав чудову команду, яка вже три сезони поспіль грає у єврокубках. Але цьогоріч Ла Реал має прекрасний шанс потрапити до топ чотири і повернутися у Лігу чемпіонів. Перестав забивати головний бомбардир басків Олександр Серлот. Загалом у норвежця десять голів, але тільки один в попередніх дванадцяти турах. Однак у ворота Осасуни і Реала забивав Такефуса Кубо. Варто також звернути увагу на центрхава Мікеля Меріно з його дев'ятьма асистами. На Меріно вже не перший сезон поглядає Гвардіола і бачить у ньому заміну Гюндогану. Потішив фанів Ла Реала гарною новиною Давід Сілва. тридцятисемирічний півзахисник продовжив контракт ще на рік. Ель Маго, попри свій вік, виправдовує прізвисько чарівника і просто зачаровує своєю майстерністю і фізичною формою. У Сілви цього сезону двадцять три виходи у старті і п'ять асистів. У першому колі Жирона і Реал Сосьєдад провели найрезультативніший матч цього сезону у Ла Лізі. Каталонці програли з рахунком три п'ять. Чекаємо на чергову гольову зливу. Чи зможе Жирона цього сезону разом з Віктором Циганковим потрапити до єврокубків і яке місце по завершенню У П Л чекає на київське «Динамо»? Друзі, діліться своїми думками з цього приводу у коментарях. Обов'язково ставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Ну а наші партнери Фавбет, Фавбет підтримуємо український спорт. А вас, друзі, ми закликаємо підтримувати Збройні Сили України. Обов'язково скануйте ку ар код та доєднуйтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників, тож обов'язково долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.